Всім привіт! Мене звати Таня, ви на каналі Все про життя. Якщо ми не знайомі, давайте знайомитися. Вся основна інформація про мене і канал знаходиться в описі під цим відео. Спускайтеся, читайте. Якщо вам цікава така тематика відео, то залишайтеся на каналі, підписуйтеся, я завжди рада новим глядачам. У нас сьогодні 1 жовтня 2025 рік, і я говорила у своїх попередніх відео, що сьогодні день підсумків процесу мого схуднення за місяць. Але перед цим всім я хочу в цей день, в першу чергу, я вважаю, що це головне, привітати наших захисників і захисниць з їх святом. Хочу побажати кожному здоров'я, сил, терпіння, обов'язково Божого захисту. Це найголовніше, що може бути. Хочеться побажати командуванню вашому, щоб вони відносилися до вас як майже до своїх дітей. І я думаю, що в такому випадку перемога точно буде за нами. Я хочу подякувати кожному воїну за все, що ви робите для нас. І навіть якщо ми знаходимося зараз не в Україні, а за кордоном, все одно знайте, що ми про вас пам'ятаємо, ми за вас молимося. Ми дуже хочемо, щоб ви <clears throat> повернулися додому живі і здорові. Всім, хто загинув, на жаль, і не дожив до цього дня, вічна пошана і вічна пам'ять. Дякую вам, хлопці та дівчата, за те, що ви є у нас. Отакі сміливі, цілеспрямовані. Дуже багато з вас поставили життя своє на паузу, свою молодість.
Для того, щоб бути там, де не дуже комфортно, там, де небезпечно. Дякую вам від щирого серця. Слава Богу, моя захисниця зараз знаходиться на відновленні, більш такому безопасному місці, якщо можна так це назвати. І вона сьогодні в наш сімейний чат прислала одне відео, і я хотіла би його також показати і вам.
В общем, настоящая хозяйка. Борщ. Блинчики пеку.
Ще раз дуже, дуже дякую кожному і кожній за все, що ви робите. Ну а тепер переходимо до другої частини нашого відео. Це те, чим я займалася сьогодні на роботі. Сьогодні у мене день ексклюзивних бутербродів. Ви мені писали, що хотіли би в моїх відео бачити більше рецептів, тому я хочу зупинитися сьогодні на одному з видів бутербродів, які я сьогодні робила. От, на мій погляд, це незвичайний такий бутерброд, але з простих, доступних для кожного продуктів. Зараз ви бачите фото на екрані, а я прокоментую, як саме я його готувала. Значить, беремо будь-яку булочку, розрізаємо її навпіл і нижню частину намащуємо якоюсь намазкою. Та, що вам найбільше подобається. Це може бути крем-сир, це може бути крем-сир там, з додаванням кріпу або грибів, або ще щось. Ну, тобто те, що ви любите. Наступне це я положила зелень, мікс-салат, але можна, мені здається, і просто руколу положити. От, теж буде смачно, або просто петрушку, або просто кріп. Наступне це баклажани. Баклажани треба обсмажити. Можна навіть обсмажити заздалегідь з вечора. Головне, щоб вони були охолоджені.
Баклажани можна нарізати і кружальцями. Я нарізала напівкільцями, так як мені колега моя сказала, посолила, поперчила і смажила на сковорідці. Значить, викладаю я на кожен бутерброд по два шматочки баклажани. Наступне це сир фета, потім помідорка і зверху бутерброд ми закриваємо другою половинкою булочки і закріплюємо все шпажкою, щоб він добре тримався. Якщо сподобався рецепт, обов'язково спробуйте і дайте свій відгук. Я буду вам дуже вдячна. Я особисто не їла цей бутерброд, але мені здається, таке, знаєте, поєднання інгредієнтів, слухайте, ну, непогано, особливо для тих, наприклад, хто, ну, може, не любить ковбасу, да? Зараз дуже багато таких людей є. Це як альтернатива. От, тому спробуйте. Тепер переходимо к наступної частини нашого відео. Це підсумки. Підсумки за місяць процесу мого схуднення. Я нагадаю, що я почала худнути з 1 вересня 2025 року, і моя вага була 67 кілограмів. Коли я ставала на ваги, да, то там вага 67 300, тому що в моїх руках телефон, <laughs> на який я знімаю. Я звернулася до вас з проханням, да, що я хочу вам бути підзвітною, і так у мене точно вийде схуднути. І я кожного дня випускала відео на моєму каналі, ділилася з вами чесно, відверто тим, що я їла, да, якимись моїми, скажімо так, досягненнями, да, або невдачами. Я говорила так, як воно насправді. От, і я дуже вдячна кожному. Ви не уявляєте, ваші коментарі іноді, знаєте, я би не сказала, що піднімали мені самооцінку, але є такий момент в мене, я думаю, що в кожної людини, що ми себе, деякі речі, можливо, які ми робимо, просто обіцінюємо. От, наприклад, ви пишете, да, от якби я працювала на кухні, я б точно не змогла худнути. Особливо, коли я раз на тиждень Влаштовувала собі один день без їжі, да, і при цьому я ж працювала на кухні, да, я чула ці запахи, я бачила цю смакоту, але я дійсно нічого не їла. Да? І от коли ви пишете, та я б точно не змогла, да? Це мені дає якусь, знаєте, впевненість, бо я до цих речей відносилася, ну, як тю, а що тут такого? Ну, типа, а що тут такого важкого? І знаєте, коли ви мені це пишете, я думаю, слухай, ну, я дійсно молодець, це важко утриматися, працювати на кухні, худнути, і це на все це дивитися, цими ручками все це розкладати і нічого собі в рота не покласти. Це дійсно дуже важко. Тому я вам дуже вдячна за цей місяць. От, ну і сьогодні я ж стала на ваги. І що? І? <laughs> За місяць мінус 3 кілограми. Зараз у мене вага 64 кілограми. Ну, якщо з телефоном в руках, то 64 300. От, звісно, я дуже цьому рада, але все-таки я, чесно кажучи, собою трохи не задоволена. Тому що я вам розповідала, що декілька днів назад я ставала на ваги, і я там побачила цифру, яка була набагато менше, ніж те, що я побачила сьогодні. І я, чесно кажучи, розраховувала, що за місяць я скину майже 4 кілограми. Бо я, в принципі, майже це бачила, розумієте, там не вистачало буквально 100 грамів. Я бачила цифру 63 100. І я не думаю, що я помилилася. Я якось вам говорила, да, що за тиждень, верніше за 5 днів, мінус кіло 700. Ну як таке може бути? А потім через день чи два я знову стала, бачу знову мінус, потім ще знову мінус. Але мені вже було страшно озвучувати вам цифру. Думаю, добре, я почекаю 1 жовтня і вже стану на ваги остаточно. І тут такий облом. <laughs> Де ділася та цифра, яку я бачила? Ну, по факту, коротше, по факту за місяць я скинула 3 кілограми.
Хоча могла би більше. Але мені, чесно кажучи, гріх скаржитися, бо якщо ви бачили мої відео, я вам кожного дня показувала, що я їм, і я би не сказала, що я голодала. Ви бачили, да, що у мене був і хліб, і цукерочки іноді, іноді тортики були. Тобто я не голодала. І я би не сказала, що у мене там прям спорт був по повній програмі. Теж ні. Останній тиждень я взагалі нічим не займалася. Тому їсти і ще й худнути, і ще за місяць на 3 кілограми, то я думаю, це нормально. Тому я дуже вдячна, що у мене є ці мінус 3. От, я не збираюся зупинятися, збираюся продовжувати, але я вже не знаю, в якому це буде форматі, чи буду я кожного дня вам показувати свої тарілки, кожного дня випускати відео, я не знаю. Бо я, чесно кажучи, трохи втомилася. І я дуже ще дякую своєму чоловіку <laughs> за його терпіння, бо кожного вечора я сиджу біля ноутбуку, монтую відео, хоча могла б цей час з чоловіком провести, кудись би пішли. Ну, ми іноді ходили кудись, розумієте? От, але ну, він мені нічого там без претензій, він дуже так, ну, підтримує мене в цьому питанні, тому я не можу сказати, що він мені забороняє, хоча я чекала, думаю, зараз мені скаже, та скільки ти можеш це сидіти за ноутбуком, але ні, все добре, от, він розуміє, що це для мене важливо, але, чесно кажучи, я сама трохи втомилася. І от думаю, напевно, і ви втомилися. На раняйках там, чесно кажучи, ну нема що показувати кожного дня, щоб знімати. Якщо б я ще й обіди для персоналу готувала, да, там кожного дня різноманіття, а тут, ну, одне і те саме. Ну, коротше, я ще подумаю, я не знаю, що робити. Я просто дуже переживаю, якщо я перестану вам показувати свої тарілки, то я знову скачуся. От я за це переживаю. Так що я буду думати. А ви, будь ласка, напишіть мені у коментарях, що ви хочете. Хочете продовження серіалу про схуднення? Чи будемо з вами зустрічатися пару разів на тиждень? От, звісно, раз на тиждень я буду все ж таки вам підзвітна, як і говорила 1 вересня. Тобто я продовжую до 31 грудня. Раз на тиждень буду говорити, яка у мене вага, потім ми з вами зустрінемося, коли там, 1 листопада підведемо підсумки і 2 листопада зустрінемося, я вам розповім про свої досягнення або навпаки, я ще не знаю, що мене чекає. І будуть, звісно, влоги якісь протягом дня, не дня, а тижня, щось буду знімати, кудись же ж будемо їздити. Ну, коротше, я думаю, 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 думаю і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Бо якщо ви теж трохи втомилися, <laughs> устали, хотіла сказати, то, коротше, я тоді не буду <laughs> нікого мучити. От. Ну, от хоча трохи переживаю, що тепер буду їсти більше, <laughs> ніж треба. Так все одно у мене тут щось щолкнуло, розумієте? І от прям чесна була з вами протягом місяця, все показувала, нічого, навіть якщо там щось в рота поклала, то потім я вам все одно признавалася про це. А це тепер прям не знаю, що воно буде. Так, і ще сьогодні я обсяги ж поміряла. Значить, талія у мене 85 сантиметрів, це мінус 3 сантиметри за місяць. Обсяг стегон 100 сантиметрів, мінус 4 сантиметри за місяць. І чомусь мені захотілося поміряти праву ногу. <laughs> Там, де вона так, ну, найширша у мене, то мінус 2 сантиметри за місяць. Так що, слава Богу, результат є. Результат є. Але ми, як люди, нам все одно хочеться, щоб ще було більше. Правда? <laughs> Ой. Так, чекаю від вас зворотній зв'язок. Що будемо робити? Будемо продовжувати серіал схуднення чи раз на тиждень буде достатньо? Покажу вам результат, ну і потім протягом тижня пару разів, можливо, якісь влоги будуть виходити. Давно не було на моєму каналі відео шорти. Такі от коротенькі відео. Вертикальні.
І ще, знаєте, що хотіла в цьому відео сказати? Хотіла б відповісти на запитання. Якось було у мене відео, там, де я просила вас надати свої пропозиції, що б ви хотіли бачити так, у моїх відео, чи може є у вас якісь запитання. Ну, тобто мені потрібні були ідеї для відео. І от я зараз хочу відповісти на запитання. Бо людина задала запитання, я вважаю вічливим, треба, якщо ти задаєш, то треба відповідати. Значить, запитання від Вікусіка, моєї подружки, пише вона таке. Не дивлячись про те, що ми з України і готувати смачно в нас у крові, що тобі з словацької національної кухні сподобалось? Ну, отак, щоб зараз прям одразу сказати, це я вперше в житті спробувала бринзовий суп-крем. Дуже мені смакує. Наступна перша страва теж мені дуже сподобалася, це фінська юшка, як наша, ну, юшка, але там ще з додаванням вершків. Ну, я б не сказала, що це словацька кухня, але саме тут я вперше спробувала ці страви. І ще одна страва, я знаю, що це точно не з Словаччини, а більше, напевно, з України, але лише тут я їх спробувала і взагалі навчилася готувати. Це галушки. Галушки зі шпинатом, галушки з бринзою і вершками. Ну, от, знаєте, мені дуже подобаються галушки їхні. І ще у них є така страва, макаронні вироби, називається шпецле. Це теж робляться як галушки, але галушки робляться вода, яйце, борошно, а шпецле вони робляться без води, а на йогурті або сметані. Тобто йогурт там, яйця йдуть і борошно. Дуже теж смачно. Це те, що ну, я спробувала вперше саме тут, і мені дуже сподобалося. Ну, це, якщо б добре ще подумати, напевно, ще щось знайдеться, да, те, що мені сподобалося. Але оце таке перше, що приходить на розум. І ще було таке, ну, не питання, напевно, може, пропозиція, да, розказати, які нові звички можливо, у мене з'явилися у новій країні, а від яких прийшлося відмовитись? Розкажи, що ти тут полюбила і внесла в свої звички. Тобто питання про звички. Ну, я би не сказала, що у мене тут з'явилися якісь нові звички. Ні. Є те, над чим я зараз працюю, скажімо так, у процесі. Хотіла би, щоб це була моя звичка, але ще до кінцевого результату далеко. <laughs> Коли буде кінцевий результат, то я обов'язково з вами поділюся. А поки нема чим похвалитися. <laughs> І от що я тут полюбила. Знаєте, я в Словаччині скоро буде 2,5 роки, і мені подобається те, що тут це зробити простіше. Я б не сказала, що прям дешево, але все одно більш доступніше поїхати кудись. От за 2,5 роки я тут була вже багато де, ну, я б не сказала, що я там прям сильно подорожую, особливо останнім часом я взагалі така осіла, знаєте, на одному місці. От, але все ж таки це більше, ніж за мої 44 роки, коли я жила в Україні. Я не знаю чому. Я знаю точно, що в Україні є дуже класні місця, де я навіть не була. Чому? Тому що сім'я, діти, ще питання, да, грошей не вистачає, ну так завжди. А тут от якось воно, в принципі, і не дуже дорого. Купив собі квиток, да? Тим паче, що Братислава так розташована. Декілька годин і ти вже в Будапешті. Потім з дівчатами на вихідні полетіли в Венецію. Потім сіли на потяг, 2 години ми в Відні, це столиця Австрії. Хочеш, 4 години Прага, це столиця Чехії. Брно теж дуже класне таке місто, затишне в Чехії знаходиться. Ну, тобто, ну от якось тут я полюбила подорожувати.
Можливо, зараз от час для цього, да? Був час, коли діти маленькі були, коли росли, а коли діти дорослі, тим паче вони не тут, да? Вони в Україні. Але я думаю, що якби вони поруч були, то ми всі разом подорожували. От. Я, звісно, дуже хотіла, щоб Нікіта приїхав, щоб Анютка приїхала. Я так би хотіла їм багато чого тут показати. Вони теж ніколи в житті. Ну, Аня їздила в Німеччину, так була, на курсах, не на курсах, на навчанні військової підготовки. Але ну то не те, то там вони ж на полігоні були, то зовсім інше. Нікіта взагалі за кордоном ніколи не був. Але я вірю, що у них, ну, життя ще попереду, вони ще молоді. От. А я от дійсно до <laughs> 44 років ніде толком не була. Тому я дуже, ну, вдячна Господу за цю можливість, що я можу бути тут. І я от дійсно полюбила подорожувати. І завжди от шукаю можливість кудись поїхати, щось нове подивитися, навіть тут, в Братиславі. Теж є багато чого, чого я ще не бачила. Я люблю багато гуляти, просто пішки ходити. Ну, це в мене було і в Україні, коли я була, я теж любила багато гуляти. О, тому ось такі справи. На цьому буду я завершувати своє відео. Якщо у вас залишилися ще якісь питання до мене, я дуже буду рада відповісти у наступних своїх відео. На зараз не можу сказати, коли буде наступне відео, тому що я сама в роздумах. Сподіваюся, що ви мені допоможете прийняти правильне рішення. От, але як би там не було, я не збираюся зупинятися у своєму процесі схуднення ще до 31 грудня, ого-го, скільки днів. Тому я буду продовжувати вам звітувати. Ще не знаю, чи кожного дня, чи раз на тиждень. Не хочу повторюватися, подивимося. Нічого завжди нікому не обіцяю. Бо я така людина, що не люблю обіцяти. Краще я буду тихо щось робити, і це буде на постійній основі, ніж я зараз вам як наобіцяю, а сама не виконую. <laughs> Тому все. Я дякую вам велике за перегляд відео, за те, що ви є. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою.
Всім всього самого найкращого. Будемо живі, здорові. Скоро зустрінемося у наступному відео. Всім пока-пока!